Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спецпризначенці ГУР уразили зенітно-ракетний комплекс окупантів. чотирнадцятого вересня двадцять п'ятого року виявили та завдали успішного вогневого ураження по комплексу дев'ять К триста сімнадцять М «Бук М три» російських загарбників. Успішний удар по ворожій дороговартісній цілі завдали поблизу населеного пункту Олександрівка на тимчасово окупованій території Запорізької області. Я наголошую, що вартість російського З Р К «Бук М три» становить від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів. А це, направду, друзі, немало для будь-якої країни і для будь-якої армії, навіть такої, я би сказала, не потужної зовсім, але ж багатопрофільно кількісної, як Російської Федерації. Естонія, як і цього року, продовжить надавати Україні військову допомогу, щонайменше на рівні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотків В В П, тобто двадцять п'ять сотих, це понад сто мільйонів євро. Переважну частину цієї суми спрямують через продукцію естонських підприємств. Про це повідомили в прес-службі Міністерства оборони Естонії. Тут ми вже рухаємося до теми підтримки і наповнення зараз Збройних сил України можливостями для того, щоб відбивати цю навалу, яка загрожує об'єктивно всій Європі, не лише нам з вами і не лише нашим безпосереднім сусідам. Естонія продовжує рішуче підтримувати Україну в агресивній війні Росії і наступного року ем, дотримуватимеся принципу про нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П на допомогу Україні. Виходимо з військових потреб України і наступного року підприємства оборонної промисловості також відіграватимуть важливу роль. Про це йдеться в заяві. Міністр також додав, що Естонія продовжить навчання українців та підтримку ай ті рішень у сфері оборони України. Окрім цього, також я хочу нагадати нашим глядачам, що допомога від Естонії складає понад п'ятсот мільйонів євро військової допомоги наразі. Це один і чотири відсотки її В В П, що становить якраз найбільший рівень серед світових лідерів. Це країна просто в топі цих лідерів з допомоги України, хоча Естонія невеличка держава. І допомога охоплює джевеліни, гаубиці, які ми з вами бачимо на фронті, так, іншу артилерію, протитанкові засоби, міномети. Дуже багато всього необхідного. Також польові госпіталі разом з Німеччиною, Нідерландами, Норвегією та Ісландією постачає нам Естонія медичне приладдя і засоби захисту та навіть сухпайки. Навіть таку допомогу нам надає ось ця країна-партнерка.